Якщо у вас є паперові документи, в яких зафіксовано факт виключення вас з військового обліку, то потрібно цю інформацію внести до електронного реєстру «Оберіг». Для цього потрібно звернутися в Т Ц К вам особисто чи наймайте адвоката і пишете заяву, що прошу вас внести інформацію про виключення такої-то, такої-то особи з військового обліку і прикладаєте копію вашого військового квитка, де зафіксована інформація про виключення. Бо ви ж чудово знаєте, що до дві тисячі чотирнадцятого року, наприклад, граничний вік був там рядового складу до сорока років, офіцерського до сорока п'яти. І тоді людей виключали з військового обліку. Закон зворотньої сили немає? Немає. Але тим не менше законодавство поміняло в дві тисячі чотирнадцятому році. Тепер граничний вік шістдесят років. Так само і стосується е, за раніше засуджених. Тобто таких людей виключали з військового обліку, але ми чудово знаємо, що на практиці зараз цих чоловіків, що були раніше засуджені, знову поновлюють на обліку. І може бути така от парадоксальна ситуація. Тобто ви інформацію про виключення з військового обліку не внесете в систему «Оберіг», і вас перевіряють на вулиці. Питають ваші військово-облікові документи. Ви показуєте ваш військовий квиток, де написано «виключений з військового обліку». Хлопці поліцейські чи Т Ц К перевіряють по своїй базі, а там фігурує інформація, що ви стоїте на обліку і знаходитесь у розшуку Т Ц К. Розумієте? А пріоритет надається електронній базі. Тому не ігноруйте цієї інформації і потрібно внести це до системи «Оберіг». Пишете заяву, якщо ця заява проігнорована, тоді звертайтеся на вищестояще Т Ц К. Якщо і там далі буде проігноровано ваше звернення, тоді звертайтеся до суду і отримуєте судове рішення, щоб в примусовому порядку працівники Т Ц К внесли інформацію про ваше виключення. Розумієте? Користуйтесь інформацією, гарного дня.